Гроші на підвищення кваліфікації. Хмельницький обласний центр зайнятості видаватиме ваучери на здобуття нової професії або ж для покращення знань в певній галузі. Це талон, який дозволяє отримати освітній ступінь за державні кошти. У програму входять 70 спеціальностей, зокрема із сфери будівництва, освіти, сільського господарства, транспорту, ІТ. Максимальний розмір 26 тисяч 840 гривень. Якщо ж навчання дорожче, різницю доплачує або роботодавець, або сам студент. Доступна послуга визначеним лише категоріям громадян.
Перша категорія – особи 45+, тобто особи старші 45 років і які мають стаж страховий не менше 15 років і не досягли пенсійного віку. Друга категорія – це військовослужбовці, крім військовослужбовців строкової служби, які мають вислугу більше 10 років, які не досягли пенсійного віку і які не отримують пенсії згідно закону про пенсійний вік військовослужбовців. Третя категорія – це у нас особи внутрішньо переміщені, для яких відсутня підходяща робота. Ці особи у нас не прив'язані до віку. Четверта категорія – це особи, які приймали участь в антитерористичній операції, ООС і в бойових військових діях. Особи, які вернулися з полону. Тобто в них є довідка про те, що було позбавлення волі і свободи, особи з інвалідністю. Ці особи теж за відсутності підходящої роботи для них. Тобто, коли вони звернулися до центру зайнятості, для них підходящої роботи немає, тобто вони не працюючі. І остання категорія – це особи, які були поранені, отримали каліцтво, якісь захворювання внаслідок бойових військових дій. Тобто вони могли проживати на тій території, де проходили військові дії, вони могли працювати на тій території.